Футбол, теніс та інші активності просто неба. На даху університету короля Данила відкрили спортивний майданчик. Про нього, каже перший проректор навчального закладу Михайло Косьмій, давно мріяли як студенти, так і викладачі. І от дочекались. Тож вже планують різноманітні змагання.
Він єдиний, напевно, що в Західній Україні на даху навчального закладу, а може і всій Україні, бо на даху навчального закладу немає спортивних майданчиків під відкритим небом. Це ми перевірили всі дані, що стосуються комфортності, що стосується фізичного виховання, де перебувати дітям, все-все-все. І ми це вклали в єдиний отакий спортивний майданчик або спортивний комплекс. Це не тільки майданчик, це є душові, це є роздягальні, це є тренерські, це є тенісні столи, це все-все в наших цих корпусах.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, важливо, що університети не стоять на місці та розвиваються. Університет короля Данила є хорошим прикладом для інших навчальних закладів. А такі спортивні майданчики приваблюють студентів залишатись у громаді.
Це одна з умов заняття спортом, фізичною культурою. І такий майданчик, який є на даху, цікавий. Я думаю, що тут багато буде спортивних баталій, багато буде молоді, багато буде студентських таких відваг. Ну і також викладачі зможуть себе проявити в іграх з студентами.
Після відкриття на спортивному майданчику відбулись перші змагання. Тут провели благодійний турнір для підтримки Збройних сил України. На поле вийшли місцеві блогери, викладацький склад університету короля Данила, депутати та представники будівельної компанії.
Цей благодійний турнір несе під собою власне благодійне значення, тому що кожна команда перераховує частину коштів на Збройні Сили України. Також і спільно тут відбувається збір на Збройні Сили України. Люди постійно шукають чогось нового в плані того, щоб якось підтримувати Збройні Сили України. І якщо змінити подачу до збору коштів, збір відбувається і активно росте. Там хтось записує кліпи з закликом про донат, хтось, не знаю, банери розвішує, хтось ще якісь інтерактиви проводить. Тому люди до банального вже звикли, а от до цікавих ідей щодо зборів вони відгукуються і воно постійно актуальне.
За умовами, кожна з команд виділила по 11 тисяч гривень на Збройні сили України. Окрім цього, під час матчів відбувався збір коштів для потреб військових.